Політика в цілому – це подвійні стандарти. І, і так воно, і так воно, на жаль, виявляється. І тому в питанні захисту України більше політики, а в питанні захисту Ізраїлю, який ми побачили там, була прагма-, прагматика. А ми завжди виступали за те, щоб наші партнери і союзники були партнерами і союзниками. Прагматичними партнерами і союзниками, які розуміли, що для того, щоб захистити Україну, треба всі свої можливості впливу на захист неба, не тільки політичні, фінансові, санкційні, все, що вони робили, і я багатьом з них вдячний, але і defending, оборонні можливості також використовувати. І це для нас, і це для нас дуже важливо. І тому ось вам, будь ласка, коли ми казали з першого дня війни закрийте небо, захистіть, будь ласка, Україну, нам казали, ми можемо зробити ось так, а інакше ми будемо втягнути в війну з Російською Федерацією, тому що ви не є країною НАТО, а ми є країни НАТО. Тут історія абсолютно прагматична з Ізраїлем. Їм потрібно було знищити все, що летіло на голову ізраїльтянам. Молодці, що знищили. І що люди там живі, і, і слава Богу, але тим не менш, давайте дивитись, це є подвійні стандарти. Всі забули в такий момент, що Ізраїль не є країною НАТО. Я ще раз підкреслюю, слава Богу, що вони знищили. Але вони показали всю міць союзників. Вони показали, як це може бути. А після цього можна довго дискутувати про те, що насамперед це було не так, що ракети Ірану летіли над іншими країнами, де базувались союзницькі бази, і тому вони все збили ще до Ізраїлю, вони, вони захищали е, цей простір над своїми базами, але все це буде, чесно кажучи, як ви сказали, подвійні стандарти. На жаль, в цей момент розділилися цінності. На жаль, в цей момент це демонстрація а, різних людей. Як будто би ми різні люди, як будто би у нас всіх різне життя. І мені здається, це най, а, найпоганіший момент, який був в цій ситуації. Не захист. Захист, ще раз підкреслю, ми самі вимагали такого, тому те, що вони продемонстрували, що технологій достатньо збити сотні ракет і е, іранських шахідів тощо, ця демонстрація якраз вона прекрасна, і вона повинна бути, була би демонстрацією для Росії.
І це можна було продемонструвати, тому що неодноразово і, лі... і літаки Росії, і ракети, випущені з російських літаків, неодноразово перетинали кордон, повітряний простір Польщі, наприклад, в час цієї війни. І Польщі, і Румунії. Вибачте, і там не було ніяких е, реакцій. Тобто це говорить про подвійні стандарти. На жаль, тому що це дійсно наші союзники і партнери. Вони нам багато в чому допомагають. Багато, але не в усьому.